Вітаю вас на каналі Тру про крипту. Сьогодні у нас новий відеоогляд за три місяці моєї відсутності на YouTube каналі. Початок літа, вриваємося в майбутній криптобулран, тому очікуйте дуже багато оглядів, багато проєктів, які будуть висвітлюватись в телеграм-каналі. Спеціально для цього ми зробили трішки ребрендинг, щоб нас було легко дізнатися із таким намеком на бичий ринок, скажімо так. Також є отака штучка, як Link три, де ми зібрали всі наші ресурси, на яких буде інформація про ті чи інші проекти. І сьогодні ми поговоримо про один з цікавих проєктів, про який я писав в телеграм-каналі. Якщо ви ще не підписані на телеграм-канал, ви вперше на... дивитесь мої відео, тому обов'язково підпишіться, так як тут будуть апдейти по тих проєктах, які ми будемо публікувати на YouTube каналі. Також першим ділом інформація з'являється в телеграм-каналі. першого червня я зробив пост про те, як ми запускаємо Тру про крипту два нуль. Рекомендую почитати. Також вчора підвели такий, узагальнили список тих проєктів, в яких ми брали участь з, починаючи з двадцять другого року. Ті проекти, які дали ікси, які не дали ікси, в яких нам до-, получилось заробити і не, не получилось. Все розписано, будь ласка, дивіться. І сьогодні я зробив таку річ, як голосувалку, для того, щоб представити вам кілька проєктів, і ви вгадали, який з проєктів буде сьогодні на огляді. Все вірно, ви вгадали. Сьогодні у нас Farcaster на огляді. Що це за проєкт, зараз будемо розбирати. Знову ж таки, якщо ви не підписані на YouTube канал, обов'язково підпишіться, так як уже знято дуже багато відео і ще впереді дуже-дуже багато проєктів, так як ми на порозі е, дійсно великого булрана. І так, поїхали. Сьогодні у нас на е, огляді Farcaster. Е, ось так виглядає головна сторінка е, даного проекту. Ми заходимо в farcaster точка ікс ігрек зет. На сьогоднішній день в даного проекту є своє аплікуха своя, тобто свій додаток, який можна скачати як і в Google Play, так і в Apple Store, в залежності від того, яка модель смартфона у вас. Даний додаток називається WarpCast, і він щось схожий на Twitter, Twitter, який є в крипті. Тому Так як е, на сьогоднішній день е, одним з наративів майбутнього булрана двадцять четвертого двадцять п'ятого року є е, SocialFi, е, Farcaster якраз відноситься до е, такого проекту. Тому він сьогодні на обзорі. Зараз подивимося, яка в нього команда, подивимося, який у нього інвест, які в нього метрики, як зареєструватися, покажу, як зареєстрував свою сторінку, ще кілька е, різних е, речей, як з ним е, працювати, е, для чого, е, і в майбутньому, можливо, якщо буде токен у даного проекту, то ми получимо якийсь е, дроп. Про це все в подальшому відео. Е, перше, що для цього потрібно зробити вам, е, це скачати е, дане приложення і е, знову ж таки е, зареєструватися в ньому. Е, реєстрація в ньому дуже проста. Єдине, що потрібно буде оплатити е, річну підписку. Е, вона коштує п'ять доларів, в гривнях це я с-, м, там в районі там, двісті двадцять п'ять гривень. Тобто е, ви як будто, ну, купуєте просто додаток з Google Play. Тобто, якщо у вас є якісь вже можливості, е, ви щось купували собі, якісь додатки, то все те саме, е, просто підтверджуєте картою і без, без, без різних питань. Е, після чого, коли ви, е, скачали додаток на телефон, зареєструвалися, тобто оформили там свій профіль, е, ви можете відкрити його в ось такому вікні на комп'ютері, е, для того, щоб е, було зручно ним користуватися, там, робити пости і так далі. Тобто ви бачите, візуально, е, даний додаток, який відкрився на комп'ютері, він виглядає ось так. Е, знову ж таки, якщо е, farcaster точка x y z, тут ми скачуємо додаток на мобільний телефон, то е, уже е, warpcast точка com, е, це вже безпосередньо е, ми бачимо е, сам е, додаток цього. Ви так само берете логін, е, зайти ви можете за допомогою або е, пошти, на яку вам відправляється, е, ну, відправляється ссылка для входу, або за рахунок е, кю ар-кода, тобто нажим-, натискаєте, висвітлюється вам на екрані кю ар-код, заходите на телефон в додаток, е, вірніше в камеру, і просто скан-, скануєте, в результаті чого у вас заходить от в таку річ. Е, Знову ж таки, якщо у вас є якісь питання в плані е, того, що у вас не виходить зареєструватися, е, ви завжди можете написати нам в чаті, ось, е, добавитися просто в чат. Е, інформація про чат от у нас є, е, тут, да? Тобто під кожним, е, постом у нас є ссылки на нашу, е, на нашу інф-, е, екосистему, тому заходите в чат, пишете, і вам там в картинках я або хтось з команди, або хтось з учасників чату зможе без проблем допомогти.
І так, погнали. Давайте розберемося про те, чому варто звертати увагу на даний проект. Перше, це те, що майбутній наратив SocialFi, тобто ми бачимо, да, SocialFi це майбутній наратив даної бички. І так, даний проект зібрав сто вісімдесят мільйонів доларів, це загальна інвестиція даного проекту. Першу інвестицію він зібрав аж майже два роки назад. Це була інвестиція в тридцять мільйонів доларів, і ми бачимо, що лід-інвестором був Андерсон Хоровіц, А шістнадцять зет, да, Coinbase Venture, Multicoin Capital, тобто на сьогоднішній день це ми бачимо Tier один фонди. І буквально кілька днів назад, вірніше, от там уже, да, там майже дві неділі назад, двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року даний проект зібрав ще сто п'ятдесят мільйонів доларів від таких фондів, як Paradigm, знову ж таки Andreessen Horowitz А шістнадцять зет і так далі. І Paradigm є лід-інвестором. Для мене, для команди, для всіх тих, хто розбирається в крипті, це є такі зелені прапорці для того, щоб дійсно звернути увагу на проект, тому що фонди першого гатунку, великий, зібрані велика кількість коштів, і також йде трендовий, трендова, ну, трендове направлення в даному циклі бичого ринку. І так, йдемо далі. Слідуючим давайте подивимося на команду. Візьмемо от Team. Ми бачимо, що тут є дві людини, це кофаундер і кофаундер. Тобто, звичайно, на бекенді у них є хлопці, які там кодять і ці всі речі роблять. Подивимося на Дена Ромеро і на Варуна Срі, Срінівасана. І так, от у нас Варун Сріні, Срінівасан, він зараз білдить Farcaster X Y Z. Тобто, коли ми заходимо, ми бачимо, що активних там підписників в Телеграмі у нас, в Твіттері у нас сто тридцять сім тисяч. Ми бачимо, що у них є там якась певна активність там і так далі. Окей. Слідуючим ми бачимо, що попередньо даний кофаундер працював в Coinbase і також працював в Microsoft. Тобто розуміння того, що будувати, і розуміння того, що таке крипта, в людини є. Знову ж таки, є велика кількість фоловерів, також за ним слідкують багато інфлюенсерів, також є люди, які розуміються на, знову ж таки, на крипті, тому видно, що даний кофаундер, він не остання людина. Слідуючим у нас йде Ден Ромеро, знову ж таки, worker, Working on Farcaster. У нього є ось такий сайт. Коли ми зайдемо на цей сайт, у нього є така от річ. І якщо ми клікнемо ось сюди, то у нього на сайті є, да, працюю в Farcaster, більше про мене, живу в Лос-Анджелесі, працюю в Farcaster, раніше я працював в Coinbase, пишіть там в Twitter, в Direct не пишіть, там бла-бла-бла і так далі. Да? Слідуючим можемо подивитися його от, Farcaster ідеї. Він даний пост робив ще шостого березня двадцять третього року, тобто рік назад. Я так сквозь продивився дані ідеї. Дійсно, у хлопців дуже багато, ну, дуже великий проект, дуже великі плани, тому я думаю, що ці всі речі, уже частина з них точно за рік здійснена, і з таким інвестом, і з такими інвесторами на борту у них точно все вийде. Тепер давайте подивимося певні метрики даного проекту. Це у нас йде Дюна. Ссылка буде, як завжди, в телеграм-каналі під постом, тому обов'язково підпишіться, щоб повністю ці всі силочки мати в себе. І так, на сьогоднішній день у нас є чотириста п'ятдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят юзерів. Далі ми маємо там мільйон на основі от там тридцяти днів, ми маємо там більше мільйона кастів в день, тобто касти — це ті самі пости. Ось якщо ми візьмемо, наприклад, там, от, взяти, написати пост, да? Тобто як в Твіттері це пост, то тут це касти. Далі ми маємо більше чотирьох мільйонів реакцій, тобто різні там лайки. Маємо ось стільки підтверджених адресів, ось стільки зареєстрованих людей, тобто Signers Added, да? Тобто люди, які зайшли в Farcaster. Слідуюче ми маємо, ми бачимо по, от, по реакціям, да, по лінкам, по ссылкам. От інформація була спочатку, був великий наплив, потім пішла просадка, і далі знову от ми бачимо, що постійно-постійно росте. І зараз, коли е, була інформація про е, даний інвест, ми бачимо, що реєстрації в даному проєкті були максимально-максимально на пікові. Е, слідуючим йде різного роду метрики, тобто ми можемо подивитися там найбільш популярні е, касти. Да? Давайте там відкриємо, наприклад, ось цей. Е, хто у нас тут? Віталік Бутерін. От він щось пише, да? Тобто можна підписатися і на нього.
От я, до речі, на нього підписаний, тобто в нього триста дві тисячі підписників на сьогоднішній день. Тобто, так само ми бачимо юзери, які найбільш популярні, скільки у них там реакцій, тобто є люди, які користуються дійсно даним, ну, даною мережою, да, соціальною, соціальною мережою, так? Тому ми аналогічно знову ж таки сюди заходимо. Якщо дана, ну, даний проект привлік таку кількість коштів, я думаю, що буде задіяна реклама, будуть задіяні різні-різні маркетингові дії для того, щоб розвивати цей проект надалі, і кількість юзерів буде збільшуватися. Знову ж таки, ви можете подивитися там дану метрику і подивитися її, скажімо, там через місяць, наприклад. От, е, знову ж таки, якщо ми дивимося кількість юзерів, які зробили е, там каст, то е, от один каст, там більше одного каста зробило там сто три тисячі юзерів, більше десяти кастів, да, зробило там тридцять дві тисячі юзерів. Е, даже от є юзери, які зробили там більше двохсот п'ятдесяти кастів, тобто це ті люди, які там, ну, напевно, вперше в даному, в даному додатку зареєструвалися. І от там є люди, які зробили там п'ятдесят кастів, наприклад. Да? Що таке п'ятдесят кастів? Це, ну, там кожен день зробити по п'ять е, твітів, і у вас там за десять день, за десять днів, за дві неділі, тобто ви маєте там тих самих п'ятдесят кастів, тобто просто е, зайшли, підписалися, як зареєструватися, всі ці речі зараз, як підписатися, як зробити собі підписників, що потрібно робити для того, щоб ви були активні, е, ці всі речі я зараз також е, розкажу. Е, окей, з Дюною ми розібралися. Е, також є така річ, як Warpcast Notion Site. Е, знову ж таки, тут є overview по Warpcast, да, є історія його, тобто скільки у нас е, от юзерів було, да, в двадцятому році було все організовано, в двадцять першому році у нас було там сто юзерів daily, в двадцять другому році, тобто проект уже білдиться там п'ять років, і зараз він іменно от виходить на напередодні булрана, дійсно отримує такий кошт, тому я думаю, що люди знають, що роблять. Знову ж таки, дванадцять full-time employees і два part-time contractors, тобто ми бачимо, що дванадцять членів команди є. Чому Warpcast, чому не Warpcast, да? А чому би і ні? Далі якісь є певні ролі, є tech stack, тобто Всі, хто розуміється на англійському, будь ласка, подивіться, можливо, тут візьмете щось для себе. І так, давайте розберемося по самому функціоналу даного, даного додатку. Да? Все дуже просто, все нативно, так як в самому Твіттері. От у нас є профайл. Знову ж таки, я зробив, поміняв логотип, зробив напис. Смайлики сюди не можна вставляти, тому що воно не пропускає, коли ви реєструєтесь через телефон. Це вам така, ну, такий лайфхак. Далі я описав, знову ж таки, зробив опис з ссылкою на наше Link три, де є всі дані про тру, про крипту, і вже зробив два пости. Тобто перший пост я зробив там три години назад, аналогічно, да, перший каст. І друге, знову ж таки, це каст одного з проєктів, який буде слідучим на обзорі. Це проєкт Plum Network. Я так вам чуть-чуть підсвічу. Більш детально буде про даний проєкт пізніше. Знову ж таки, там зараз проходить тестнет, тому через кілька днів буде повністю детально по даному, по даному проєкту інформація. І так, в мене вже є кілька фоловерів, тобто у мене є їх чотири. Єдине, що я не розумію, чому від, ну, показується, що три є, але є дійсно там чотири людини, які на мене підписалися вже. Знову ж таки, ми можемо підписуватись там один на одного. У нас є група в телеграм-каналі. Взаємні підписки Твіттера, тобто тут є там так само кілька учасників, тому можна ці всі речі підписувати. І так, щоб створити пост каст, ми натискаємо каст, пишемо тут, що потрібно, і нажимаємо каст. Знову ж таки, можна вставити картинку, можна вставити е, будь-який там смайлик, наприклад. З цим зрозуміло. Тепер, коли ви нажимаєте Edit Profile, у вас відкривається можливість там, да, ну, написати своє ім'я, написати те, як воно буде відображатися. Знову ж таки, бачимо, що є певне обмеження, певний ліміт. Написати ваше біо, звідки ви, і знову ж таки, дивіться, виставити собі нотифікації, тобто, як воно вам буде показувати, да, на телефоні. Також є така штука, як Verify Address, Verify an Address, тобто ми сюди можемо додати свій MetaMask і Solana адрес. Я рекомендую це зробити. Зразу після запису відео я добавлю свої адреса. Нажимаємо Verify Address, от ви попадаєте в таку річ, беремо там Connect Wallet, знову ж таки підписуємо, далі так само Solana, підписуємо, і в результаті у вас будуть підключені ваші адреса. Перше, для чого це робиться?
Warpcast, Warpcast, він давав уже дропи тим людям, які були там самими ранніми юзерами, які вже тут, ну, юзали дану соціальну мережу, робили пости. Він роздавав дропи від е, тих проєктів, на які ви були підписані. Наприклад, у нас там є якийсь, от, допустим, там Max, наприклад, або там Tropical House. Е, ми дивимося, що таке Tropical House. Це, наприклад, е, не знаю, якийсь там криптопроект. Е, наприклад, криптопроект Degen, допустим, да? Так. Давайте так. Стоп. Ось ми написали, наприклад, Degen. Дивимося, що у нас є, які у нас є канали. От у нас є такі канали, да, вісімдесят дві е, тисячі юзерів. Е, даний проект е, роздав дроп тим, хто був підписаний на нього, тобто був, ну, активним учасником в даній гілці. Також є ще кілька проєктів, які пороздавали дроп, тобто тим е, учасникам, які просто спілкувалися, були підписані на от різні речі. Наприклад, ми зараз підписані там на Base, е, можемо е, щось тут там коментувати, лайкати, наприклад, да, дивитися, там зробимо якийсь лайк, наприклад. І ми в цьому каналі бачимо, знову ж таки, також, ну, я слідкую за даним каналом. Також можна сюди дати там, додати варпси. Варпси – це така валюта внутрішня даного проекту, про неї поговоримо чуть-чуть пізніше. Тобто можна робити дуже багато різних активностей, за що потенційно можна отримати дроп просто від даного проекту. В результаті цей дроп може окупити вам повністю там всі, ну, витрати часу і витрати фінансові на те, як ви активнічаєте в даному проєкті. Я рекомендую даний проєкт робити, ну, там, не мультити в плані там, десятки аккаунтів. Якщо у вас є можливість там фінансова і часова, да, тому що, ну, тут важлива не кількість, а якість, тобто щоб у вас ваш сам, ваша сторінка була, ну, дуже, дуже якісна. В результаті, якщо у вас якісна сторінка, у вас багато фоловерів, у вас велика активність, то у вас, ну, замітять і у вас є можливість отримати дроп від тих чи інших проєктів. Знову ж таки, якщо у вас десять аккаунтів, то вести само, самотужки там це буде, ну, швидше за все, що важко. Якщо у вас є там якісь люди, які працюють на вас, тоді да, тоді можна займатися мультиакінгом, скажімо так. От, хоча не рекомендую, тому що тут бажано робити качество і взагалі мультиакінг – це зло. <laughs> Е, і так, е, поїхали далі. Е, далі поїхали в плані, е, що таке Warps. От ви бачите, в мене зараз нуль варпсів. Е, я можу купити там п'ятсот варпсів, можу купити двісті п'ятдесят, можу купити десять тисяч. Е, все це коштує, от можу заплатити або криптою, або е, в ю ес ді ти, вірні, ну там в доларах, неважно. Купити можу зараз, якщо в мене є аккаунт Coinbase. Знову ж таки, якщо в мене аккаунта Coinbase немає, я можу ці варпси отримати. Як я можу отримати? Запросивши сюди друзів, тобто копірую е, свій лінк, і ми бачимо, що е, ви і ваш, е, ну, тобто та людина, яку я запросив, е, я цю ссылку вставлю в Telegram-пост. Якщо ви ще не е, зареєстровані, будь ласка, зареєструйтеся, кожен з нас отримує по п'ятдесят варпсів, які ми можемо використати на просування там різного роду, ну, наших постів або там чужих постів, на проявлення активності, або навіть там мінту якихось ен еф ті. Знову ж таки, да, от, Warps можна використовувати для створення каналів і також мінту ен еф ті і більше різних там речей. Давайте тоді подивимося, як створювати канал. От ми бачимо там trending, от ми бачимо frames, наприклад, то есть є такі речі, да, і ми можемо цю штуку, наприклад, от minting now, да, тобто ми можемо її замінтити, нажимаємо minting, нажимаємо Continue, там підключаємо наш MetaMask, і в результаті там в ефірі на бейсі, на зорі, от ми бачимо, ціна там нуль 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 вісім, там при такому газі це може бути там два-три долара, якщо у вас, ну, хочеться зробити таку активність, будь ласка, робіть. Знову ж таки, тут таких речей є дуже багато. От ми бачимо ще якийсь юзер, да, який аналогічно можна взяти замінтити, і дані можна мінтити за, от, за чотириста врапсів. Тобто, чим більше у вас врапсів, тим більше ви можете замінтити в мережі, от мінтиться в мережі Base, скажімо так. І таких речей тут є багато, тобто ми знову ж таки можемо взяти, поставити лайк. А, так, тут поставити лайк теж. От, все класно. А, так, про варпси сказав, про профіль сказав. А, ще є один такий а, варіант, як а, фарквести. Far точка quest. Я ссылку на дану річ також прикріплю. Ми можемо подивитися, як воно, ці всі речі виглядають. Тобто, дивіться, ви коли переходите на фарквести, знову ж таки, сайт farquest точка casts. Тепер, якщо я візьму Home, то ми попадаємо зараз. Так.
Ось у нас школа. І зараз ми знаходимося ось тут. Да? Е, знову ж таки, що це собою являє ця штука? От ми бачимо ті е, дропи, які от, Trending Tokens on Farcaster. Тобто, швидше за все, частина з цих дропів була виділена даним е, юзерам, е, які активно, ну, спілкувалися в гілках даних проєктів. Е, і тепер е, переходимо до квестів. Е, для того, щоб можна було участвувати в квестах, нам потрібно заклеймити от таку річ. Це типу доменне ім'я, тобто тут я можу написати True про крипту. Ціна ось така, але якщо я беру, наприклад, в ефірі, то claim тут free. Да? Free claim, він там в районі, там, не знаю, там дванадцять доларів за комісію, здається, береться. Знову ж таки, можна відредагувати дане ім'я, і у вас там true pro crypto крапка cast. Після чого, коли у вас вже є оцей handle, ви можете участвувати далі в квестах щодня. От уже на, у нас зараз іде Daily Quest, тобто Farcaster School, сезон у нас іде п'ятий. І Daily Quest ми бачимо, що вже відкрито там п'ятнадцять уроків, і ще буде от, ну, багато, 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 багато. Тобто ми бачимо, скільки ще уроків буде. І потім ми можемо заклеймити handle, оцей там якийсь там spin now, коротше, який також, можливо, буде додатково яким, ну, для якогось дропа, наприклад, так. Тут ми дивимося, що там if you cast with a Farcaster I D, do other Farcaster clients see it? І ми там, ну, нажимаємо claim, тобто спочатку у вас має бути ця річ, а потім ви вже клеймите ці всі речі там по або безкоштовно, або там по кілька копійок. Після цього є от ще ось такі квести, коли ви можете там get your first far loot, да, ви там теж можете отримати якісь там поінти. От, нажимаємо там share. В результаті, коли ми шеримо і копіюємо ссылку, ми знову ж таки вставляємо її сюди, нажимаємо Next і йдемо там до слідущого квеста, який є от там, от знову ж таки, получи тисячу, десять поінтів за share там в Твіттері, да? Дальше получи там тисячу двісті за ще там щось, але ми, бачите, перевірити не можемо. І знову ж таки є а, слідущі квести, от там copy link, знову перевірити, перевірити. Е, якщо у вас вже є десять фоловерів, знову ж таки перевірити і так само получи е, якісь там, ну, Получи, знову ж таки, зроби сто, зроби двісті п'ятдесят кастів. Е, і так ми можемо перевіряти е, ці всі активності, от там щось купити. Е, будьте от інфлюенсером, якщо у вас там тисячу фоловерів буде, да? Тільки у вас є тисяча фоловерів, ви просто приходите, нажимаєте чек, і у вас вже є. І знову ж таки можна буде заклеймити, швидше за все, ну, оці всі речі, тобто у вас буде N F T, що ви там інфлюенсер, в якого є тисячу фоловерів. Тобто тут ігра вдовгу, якщо знову ж таки інвестувати фінанси там, да, на кожну комісію там по клейму даних токенів, там це ще може бути там десять, двадцять, тридцять доларів. На один аккаунт або на кілька аккаунтів, якщо у вас є час, я думаю, точно варто розібратися з даним проектом. Знову ж таки, рекомендую обов'язково підписатися на телеграм-канал, тому що в телеграм-каналі буде свіжа інформація по фаркастеру, якщо вийшли якісь квести, якщо вийшла якась фіча. Я не буду знімати відео на YouTube, а це буде пост, просто пост під відео, цитата, так як ми робимо, наприклад, в... Ось я зараз там покажу, наприклад, от Супра, да, у нас там п'ятдесят п'ята місія, там хоп, п'ятдесят четверта, хоп, п'ятдесят третя. І так можна прогортати до останньої місії. Так само буде пост про фаркастеру. І далі, якщо завтра виходить якась там річ, я цитую цей пост, і ви можете подивитися там всю історію даного проекту. Плюс тут будуть списки також інших проєктів, в які ми будемо е, заходити з командою і відбираємо ті проекти. От, тому рекомендую зразу підписатися, е, щоб бути в курсі всіх е, останніх новин, тому що е, ми активно слідкуємо за даним проектом, е, будемо дивитися всю-всю-всю інформацію, е, тому обов'язково, щоб у вас була підписка на канал. Здається, все розказав. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях під даним відео. Також заходьте в телеграм-канал, заходьте в чат, задавайте і обов'язково підписка, дзвіночки. До зустрічі в нових відео.